Всім привіт, друзі! Сьогодні тема мого наступного випуску е, про Нову Зеландію є оренда житла в Новій Зеландії. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на краю світу, будь ласка, зробіть, підтримайте україномовний продукт, е, поставте там вподобайку, зробіть розлогий коментар, наперед вам за це дякую. Ну що ж, оренда житла відрізняється дуже в Новій Зеландії, ніж в Україні, скажімо так. Тут, як ви знаєте, не вистачає житла, хоч його і будують постійно, але його не вистачає. Тому, коли ви стикаєтеся з такою ситуацією, коли вам потрібно орендувати будинок в Новій Зеландії, то розраховуйте на те, що це не так просто що зробити. Адже, коли, коли господар викидає свій будинок, оголошення, що він його хоче здати в оренду, то, як правило, на нього будуть претендувати дуже багато людей. Це робиться тут такий звичай, як спочатку встановлюється дата і час, на який можуть приїхати потенційні, потенційні орендатори, хто буде орендувати цей будинок. І, як, як правило, це приїжджає багато людей. Якщо це там велике місто, то, наприклад, в Крайстчерчі або там в Ролістоні, то я маю особистий досвід. Як правило, приїжджає там інколи більше десяти сімей, двадцять. І там встановлюється десь година часу, наприклад, на шість вечора. Приїжджають люди, дивляться цей будинок, чи він їм підходить, залишають там свої дані е- і їдуть потім додому. Вдома ви заповняєте документи, е- як, папери, які, е- свідч, які дають інформацію про вашу заробітну плату, про ваші витрати щомісячні. Наприклад, якщо ви сам або чоловік, жінка, діти там у вас є, вся ця інформація. І за цією інформацією, як правило, це займається не власник будинку, а агент. Агенти е, по нерухомості, який здає будинок в оренду, агент вибирає типу найуспішнішу людину, тобто, щоб у неї була найкраща заробітна плата, Е, щоб у неї була історія е, оренди житла також позитивна. Там треба, щоб ще референси були, гарні відгуки від вас. І саме ця людина, яка буде краще з усіх, наприклад, двадцяти сімей, може орендувати цей будинок. Оце так іменно робиться в Новій Зеландії. Я також трішки був в шокі, коли я <laughs> стикнувся, думаю, і до того це дуже дорого коштує. Як правило, ну, середня ціна, щоб ви знали, по Рено-, по Новій Зеландії, це не на місяць, а в тиждень, шістсот п'ятдесят доларів новозеландських, е, в тиждень за оренду житла. Як правило, це буде, за такі кошти це буде трьохкімнатний будинок стандартний з двома санвузлами, і він буде більш-менш новіший, десь, е, де-, е, десять років, п'ять років, така, так, такий буде це варіюватися. Це по Новій Зеландії така приблизно ціна, шістсот п'ятдесят доларів в тиждень. Дуже дорого, як на мене. Дуже-дуже дорого. <laughs> Е, це в місті великому, в принципі. Та і, знаєте, і за містом також будуть не дешеві ціни, адже, е, в-, жити за містом свої переваги, адже, як правило, там більша земельна ділянка, і люди, які там люблять домашнє господарство, бо у них є, е, е, домашні улюбленці, коти, собаки, то вони люблять з-, б-, жити за місце, там буде більша земельна ділянка, двір у вас великий. Бо, як правило, будинки в Новій Зеландії будують, я в середньому кажу, там п'ятсот квадратних метрів площа і на ній плюс побудований будинок, тобто там залишається невеликий дворик. От така ситуація. І ті люди, які живуть за містом, то в них більше, е, як правило, земельні ділянки, там є свої пріоритети, <laughs> от, дивлячись, хто як любить. О. Ж кажу, з-, це з-, дуже дорога оренда житла, і кожен, хто приїжджає в Нову Зеландію, то стикається з цією проблемою, е, з цими, з цими, з цими космічними цінами. Взагалі, як тут все дорого. Я, ну, як же десь ви проживаєте там декілька років, ви орендуєте житло тут, в принципі, то ви до цього звикаєте. Ну, я ж кажу, а на початку, то ти такий думаєш, ого-го, оце так ціни на житло. <laughs> До речі, зараз дуже це розбудовується, м, особливо після землетрусу, як ви знаєте, який був, е, у дві тисячі одинадцятому році в Крайстчерчі, що він зруйнував там центр. Багато людей виїхало на північний острів, е, в Австралію. То з часу це після, м, того, як пройшло вже багатенько там років, десять, почали розбудовувати більш Крайстчерч, Селвін регіон, це особливо Ролістон, як мій друг казав, коли він ще перший раз сюди приїхав п'ятнадцять чи там двадцять років назад, в Ролістоні жило сім тисяч населення, а зараз двадцять вісім.
Так, за це для Нової Зеландії це дуже круто, якщо враховувати, що е, взагалі на е, південному острові Нової Зеландії живе всього мільйон, там трошки більше людей, то це дуже сильно розбудовується місто. Так, і ще я хочу сказати, що, е, як правило, орендою всією займається агент з нерухомості. Тобто власник будинку платить йому якийсь відсоток. Агент цей провіряє будинок е, там раз у місяць, скажімо, і по всіх пунктах він проходить деякі пошкодження і пише таки в інтернеті рапорт. Чи ви щось пошкодили, чи нормально пройшов ця інспекція. Це обов'язково. Тобто е, хазяїн, власник будинку платить агентству, агент приїжджає, провіряє, каже, що місяця він вас попереджає, як правило, за тиждень, що такого-то е, числа в таку годину приїде інспекція будинку. І приїжджає, провіряє. Оце тут так. І повністю все він веде цей агент. Якщо у вас щось зламалося по будинку, який ви орендуєте, ви дзвоните йому. І потім е, через нього все вирішується, там ремонтують, все в цьому плані то нормально. Тобто власник платить агенту і немає ніяких там проблем з, е, з тим, щоб самому цим займатися, має вільний час. Тут якось так все професійно більш в плані цьому. Це що я хотів е, розказати за нерухомість Нової Зеландії. Дякую, друзі. В Новій Зеландії сьогодні сонячний день. Я вийшов сьогодні на прогулянку. Вчора святкували День Незалежності України. Робили в Крайстчерчі живий ланцюг. Всім дякую. Слава Україні і до нових зустрічей!